Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 4 серпня 2023 року. По всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан диявол, який буде, знаєте, вас сьогодні штовхати на певні якісь спокуси, на якісь заборони, щоб ви порушували і так далі. Перед тим, як їм піддатися, ви маєте зрозуміти, що за все приходить, знаєте, певна розплата за всі ваші дії. Спочатку буде все йти добре, ідеально, все буде вдаватися, все буде йти просто чудесно, ви будете щасливі і довольні. Але потім за це з часом обов'язково буде покарання. Якщо сьогодні ви піддастесь цим спокусам, то от, можливо, да, все у вас пройде добре і ваші справи вдадуться. Але з часом, через якийсь період, у вас буде за це все покарання. Ви маєте це зрозуміти. Хтось, можливо, захоче, знаєте, порушити свою дієту. Якщо ви на ній були, то вона для чогось вам була потрібна. Може, хтось захоче порушити правила дорожнього руху, прийде штраф. Хтось захоче, знаєте, зрадити. Звичайно, тоді зруйнується сім'я і так далі. Ви маєте розуміти, за всі свої дії обов'язково прийде певний момент, певне покарання, певна розплата. Тому подумайте, потрібно воно вам це чи не потрібно. Чи краще себе стримати і це все, всього цього не робити. Тельці. А для тельців випадає семірка жезлів. Ну, будете відстоювати своє, будете обороняти своє, обороняти те, чого ви досягли в цьому житті. Знаєте, тут буде не зіткнення якихось інтересів, а просто захист свого майна, свого щастя, своєї родини, своїх близьких. Можливо, хтось скаже щось погане про вас, і ви станете на захист своїх рідних, своїх близьких. У когось, можливо, буде якась конкурентна боротьба, і в якій для того, щоб вам в ній вистояти, вам потрібно проаналізувати сильні і слабкі сторони своїх конкурентів і потім думати, як далі діяти. Саме головне, що обдумайте кожен свій крок. Робіть все не спонтанно, а обдумуючи все, щоб потім з часом не нашкодити певними своїми діями собі. Пам'ятайте про це. Якщо все гарненько обдумаєте, зможете все добре зробити. На дні колоди випадає трійка кубків, яка віщує гарні новини і святкування певної події. То, якщо будете робити все вірно, все обдумано, без поспіху, ви зможете досягнути своїх певних цілей. І, знаєте, оборонити своє щастя. Близнюки.
Для близнюків випадає старший аркан імператриця. День важливий, день значний, день принесе якісь певні успіхи, певні нові можливості, перспективи. У роботі, в справах буде дуже гарний перспективний результат на майбутнє. Карта говорить про те, що ви отримаєте не тільки гарну винагороду, а й задоволення від своєї роботи. Також карта радить займатися собою, не забувати про себе, зробити щось приємне для себе, а також приділити увагу, час своїм рідним, своїм близьким і більше часу проводити на природі. Раки. А для раків випадає старший аркан сила. А сила говорить вам про подолання якихось певних перешкод, перемогу над якимись непередбачуваними обставинами. Це карта такої сили волі, енергії і стійкості. Обов'язково отримаєте гарний результат, якщо будете боротися і нічого не боятись. Також ця карта може вказувати на те, що в когось, можливо, якісь будуть змагання, в яких ви обов'язково вийдете переможцем. Це, знаєте, карта сила – це така певна якісь такі дії боротьби добра над злом, отак скажемо. Карта говорить про те, що також не завадило б зайнятися вам спортом, бути більш рішучими, стати трошки безстрашними. І, знаєте, тоді ви обов'язково зможете добитися своїх результатів, досягнути своїх результатів. Карта дня для левів. Для левів випадає король жезлів. Знаєте, дуже активний день, насичений різними подіями. Енергія вас буде переповнювати. Ви зможете розпочати будь-яку справу і зможете завершити її. Обов'язково будь-яку справу, за яку візьметесь. Але в тому випадку, якщо ви будете активні і будете, знаєте, багато працювати, тоді ви зможете досягнути тих результатів, які ви перед собою поставили. Ну, звичайно, якщо ви будете лінитись і нічого не захочете робити, то нічого і не досягнете. Це дуже активний день, який віщує певний успіх для вас, буде сили дуже багато у вас і якихось можливостей, які обов'язково потрібно використати. Король жезлів говорить про певні зміни, які будуть залежати тільки від самих вас. Діви. Для дів випадає двійка пентаклів. Можна сказати, що ця карта відображає якісь певні побутові зміни у вашому житті. Вона може вказувати на якісь невеликі прибутки, якісь ділові поїздки. Також вона може стати, знаєте, предвісником якоїсь нової інформації. Можливо, отримаєте якісь листи, яких давно очікували. Також Можемо сказати так, фінансове становище, воно у вас залишатиметься нестабільним, але і не віщує якогось вам краху. Іноді ця карта може вказувати на рутину і нецікаву роботу, яка не приносить тої винагороди, яку ви очікуєте. В цілому карта символізує поступове просування до вашої мети, але дуже повільне. І якщо ви будете робити все поступово, не намагатиметесь зробити все одночасно, тоді ви зможете поступово прийти до своєї цілі, до своєї мети і досягнути певних якихось результатів. Головне, пам'ятайте, що на все потрібен час. Терези. Для Терезів випадає дев'ятка жезлів, така певна оборону приймете. Будете чимось такі настрій поганий, всім будете незадоволені. От скажете, у вас буде така позиція: не трогайте ви мене, не трону я вас. Трошки будете злі, захищатись будете від всіх, не захочете ні з ким спілкуватися, захочете просто десь закритися, щоб вас ніхто не трогав, і такий настрій у вас буде дуже поганий. Намагайтесь заспокоїтись, послухати якусь певну музику, не приймати все близько до серця, ні з ким не конфліктувати. Не бійтеся розпочинати якісь нові відносини, не заводити нові знайомства, нових друзів, братись за якусь нову справу і нові перспективи, які у вас будуть в майбутньому. Не бійтесь цього всього, а свої страхи залиште в минулому. Перестаньте боятись, тому що ваші страхи, вони вам заважають просуватися вперед. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка жезлів. Семірка жезлів вказує на якісь, скажімо так, можливі конфліктні ситуації, на захист свого, на захист свого щастя, свого добробуту, свого благополуччя. От будуть певні конфлікти в когось з якимись, можливо, у когось вороги якісь з'являться і почнеться з ними якась певна конфліктна ситуація. Хтось, можливо, когось образить і, звичайно, ви не будете мовчати. Тут карта говорить про те, щоб ви активно захищали себе, але вміли вчасно зупинитися, щоб певними своїми ж діями собі не нашкодити. Аналізуйте ситуації, зважуйте все за і проти і думайте, як вам вийти в будь-якій ситуації переможцем. Також ця карта говорить про те, що конфлікти можуть виникнути в будь-якій сфері вашого життя. Дома, на роботі, навіть по дорозі додому. Тому дивіться, де варто відстоювати своє. А якщо це стосується, наприклад, от сім'ї, іноді варто піти на поступки і просто не конфліктувати, уникнути конфлікту. Тому дивіться, де які виникають ситуації, ви розумієте, проаналізував ситуацію, що вам потрібно відстоювати своє, захищати своє, скажімо, знаєте, так, іти в бій, то тоді вперед. А якщо це стосується своїх рідних, своїх близьких, своєї сім'ї, то іноді краще Краще своїми ж діями собі не шкодити. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан помірність. У всьому маєте триматись золотої середини, не витрачати зайвого, не переїдати. Знаєте, чередувати відпочинок із роботою, не перевтомлюватись, але й не лінитися. Можливо, якісь будуть такі справи по дому, можливо, хтось буде займатися приготуванням їжі, хтось якимись такими певними домашніми справами, можливо, якимись покупками продуктів і так далі. Головне, не витрачайте зайвого і у всьому тримайтесь золотої середини і ні з ким не намагайтесь конфліктувати. От конфліктів особливо потрібно триматися як можна далі. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан сила. Сила говорить про силу волі, про енергію, про ваш такий характер, про те, що ви можете здолати на своєму шляху будь-які проблеми і невдачі, побороти будь-які проблеми і невдачі. Головна віра в себе, в свої сили, в свої можливості. І тоді ви можете досягнути будь-якого результату. Якщо будете активні, будете багато працювати, будете йти вперед, не озираючись назад, не жалкуючи про будь-які свої вирішення і свої дії. Тому будьте активні, у вас обов'язково все вдасться. Також карта радить зайнятися трошки якимось спортом. Для вас це зайвим не буде. Водолійчики. А для водоліїв випадає королева мечів. Знаєте, будуть якісь певні проблеми, можуть бути якісь певні невдачі, щось піде не по плану, але ви з легкістю зможете вирішити ці проблеми і ці невдачі і досягнути успіху в своїх справах. Тому що тут ви будете діяти в цих важливих певних діях, справах, будете покладатися не на свої емоції, не на своє серце, а на свій розум. Тому ви зможете вирішити все дуже швидко і дуже швидко і досягнути певних результатів. Рибки. Для рибок випадає трійка мечів. Тут якісь проблеми, якісь невдачі, в когось втрата роботи, в когось може бути розрив відносин, а в когось ні те, ні інше, в когось просто може бути конфліктна ситуація. І з якоїсь певної дрібнички, яка може потім та ситуація конфліктна вирости до якихось дуже сильного конфлікту. Тому намагайтеся не конфліктувати, не брати близько все до серця. Знаєте, ця проблемка якась прийшла, вона піде від вас. Не беріть все близько до серця, не псуйте собі нерви, побережіть своє здоров'я. Також, якщо у вас був запланований візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте надалі. Ця карта говорить, що для вас ваші емоції мають бути в порядку. Не беріть це близько до серця, не переживайте, не хвилюйтеся, заспокойтеся, прогуляйтеся, помедитуйте. Але ні в якому разі не конфліктуйте.
І так далі. Все у вас налагодиться. Да, звичайно, кожному ця карта принесе щось своє. В когось може бути і розрив відносини, і в когось і втрата роботи, і будь-які ще невдачі, якісь можуть поломки бути і так далі. Але може бути, а може і не бути. Все буде залежати від вас самих. Головне, якщо це й трапиться, не розчаровуватись, не розстраюватися і не приймати все близько до серця. Просто побережіть своє здоров'я. Це саме головне. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І всім гарного дня. До побачення!